Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео про калібрахоа. Кого ця тема цікавить, лишайтеся, буду розповідати про вирощування калібрахоа в горщику, деякі нюанси. Про вирощування калібрахоа з живця я вже розповідала, показувала все, як отримати розсаду гарну, ну і все таке інше. А зараз ось вона вже в такому стані. Це в мене кашпо для продажу. Лишилось трішки, в основному вони молодіші, тому що ті, що вже підростали, люди підбирали. Хочу сказати, що в цьому році все люди зупинялися на калібрахоа. Можливо, тому що вже петунія трохи приїлася, а можливо, тому що це така яскрава, гарна квіточка, яка, знаєте, дивує своєю гамою кольорів. Ну, у мене те, що зараз ось лишилося, от, а так то їх було набагато більше. Вся вона росте по-різному, різні сорти по-різному себе формують. Є ось така, здається, спеція априкот. Ну, вона дуже така багата на листя. І ось на квіточок вона так рясно дає і якось швидко це все в неї виходить. Трохи я їх вчора обробляла, і вони фунгіциди і яди трішки їх припекли квіточки, ну то нічого, вони стабілізуються. От, так що я кажу, є отакі, що швидко ростуть, а є ось, ну, наприклад, отака якось ця червона, вона дуже гарна, прямо, ну, дуже гарна. Така трояндочка маленька червона, але на ріст вона не швидка. Ось також мікс висаджений тут десь по два, по три живці, ну, ось так різних я садила. То деякі швидко нарощують, а деякі ось так поволі. Ну нічого, все воно виросте. Ну, знаєте, більші кашпо скоріш беруть, менші підростають, їх також беруть. Ну, вже сезон продаж майже закінчився. Тому що хочу сказати, як же ж за цією квіткою доглядати? Перш за все, торф, я вже це не раз говорила, субстрат, який ви висаджуєте, він має бути пухкий, рихлий такий, повітряний, тому що, ну, ця квітка таке любить. Також він должен бути нейтральний або підкислений. Краще всього 70% звичайного нейтрального субстрату і 30% кислого субстрату. Це буде давати добрий результат. Також полив. Полив ми робимо обов'язково або дощовою водою, або водою підкисленою. Ну, це, звісно, якщо у вас жорстка вода, тому що в нас жорстка, у нас іншого варіанту немає. Підживлення. Підживлення – це дуже важливий пункт. Це регулярно, з кожним поливом, тому що ось якщо ще й ви вирощуєте в невеликому такому горщику, ось дивіться, скільки ж тут та й буде земельки. Ось в мене цей горщик на 3,7. І тут, ну що, вона його вибере, всі корисні речовини. Щось я не бачу, куди ставлю. І не буде чим живитися, тому що з кожним поливом підживлення. Я також знімала відео про підживлення, які є способи підживлення. От для калібрахоа саме краще з кожним поливом. Ділимо дозування, яке потрібно, на 3 на 3, і ось так поливаємо. Тому що якщо така спекотна погода, також поливи йдуть часті. Кожен день це обов'язково, а то буває, якщо більше 30, то й більше поливів потрібно. Тобто з утра, зранку і вечором. Ну, ось такі нюанси. А то ж ніби все так, як в петунії, але ось потрібно слідкувати за кислотністю води, тому що вона дуже реагує на це. Ну і що? Ну, підживлення, якщо петунії трошки пропустить, то цю краще, верніше, можна трішки десь там ухилитися, забутися, то тут, звісно, в такому маленькому об'ємі вона зразу зреагує на те, що в неї не вистачає живлення. Також обробіток по листку, під корінь. Я, знаєте, от коли обробиш по листку від хвороб та шкідника, все відразу на квітки. Звісно, якби отак проливати актарою під корінь від шкідника, це буде краще, але ж такий шкідник, як кліщ, то потрібно від нього по листу давати яд. Тому, ну, нічого, раз побризкаємо, на другий день вона буде, пройде час і вона знову квіточки будуть гарні. Або ще, знаєте, можна, коли оприскувати від шкідника чи там фунгіцидом, просто так заводити цей, чим ви оприскуєте, прямо отаку по листячку, отаку брати і ніби так всередину оприскувати, тоді квітка буде не зачіплена. Ну, ніби все. Ще ось покажу одну Калібрашку, це моя, я лишила собі, висадила в горщик, ну тут, мабуть, 9 чи 10 літрів, 3 саджанця. Ось тут він в мене тільки лишився, бо його розібрали цей колір швидко. Дуже він подобається всім, мені також. Ну, повільно нарощує. Коли ми купуємо калібрахоа, ми повинні розуміти, що вона відразу бистрого, швидкого куща, такого, як петунія, не дає. Але знову ж таки, їй не потрібне формування, таке, як петунії. Петунію ми щипаємо довго, а калібрахоа в стадії живця і в стадії розсади, а потім вона сама себе формує. От, і цим самим, знаєте, менше роботи. І ще ось одне собі таке кашпо також лишила. Тут посадила три махрові калібрашки, білу, червону і лавандова, здається, махрова ось така, чи фіолетова. Хочу побачити, як вони будуть рости, як оце воно все в них буде нарощування кущика. Також вчора припалила його трішечки фунгіцидом, ну нічого, відійде. От, як вона буде рости, хочу подивитися на силу росту, тому що потрібно буде, як закуповувати матеріал на наступний сезон, треба буде знати, що вона і яка вона. І ось така помаранчева. Поки що в неї квіточка дуже малесенька. Але на рахунок те, що я дуже люблю такий колір, я собі лишила. Її також було небагато, її забрали. Ну, на цьому все. Таке про калібрахоа. Якщо воно вам корисне, поставте, будь ласка, вподобайку. Чекаю на ваші коментарі. Можливо, є якісь запитання по вирощуванню. Питайтеся, я на все відповім, те, що знаю. От. Ну, а на цьому все. Миру нам!